Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони ем пе три
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фотоапарат.
Зупинись! Мить, ти дивовижна.
Ой, ти лише ліфту це не кажи.
Бувай.
Дивись, Нолику, класно?
А тебе не сваритимуть?
За що? Мені тато сам дозволив поклацати його фотоапаратом.
Ні, я про знімок. Може, татові і мамі неприємно, що ти їх із-за рогу сфотографував?
Зате який знімок!
Ну ти, Дім Дімичу, просто папараці якийсь.
Папараці? Це хто по мільйону за один знімок заробляє?
Звичайно, і кому плювати на всіх, крім своїх фотоапаратів. А чи знаєте ви, як працює фотоапарат? От ви, наприклад, знімаєте картину природи. Світло від неї потрапляє всередину фотоапарата через його скляне око-об'єктив. При цьому велика зовнішня картина перетворюється на маленьку внутрішню картинку. Цю картинку фотоапарат записує на матрицю, спеціальний електронний пристрій, чутливий до світла. Клац, і виходить знімок.
Чудова ідея! Вирішено! Я буду папараці.
Агов, ти ж обіцяв!
Що?
Нас не можна знімати.
Ми ж секрет!
Та годі, я потім зітру.
Дім Дімичу, припини!
Все одно я вас сфоткаю.
Нолик, біжімо!
Ну, тримайтеся в мене.
Кусачка!
Ага, попалися! Сенсація! Монстри і жертви!
Дім Дімичу! Допоможи!
Він не допоможе! Він папараці!
Є! Упіймав! Це мій кращий кадр!
О, що тут за гамір?
Круто!
Перші фотоапарати придумали майже двісті років тому. Вони працювали дуже повільно. Заради одного портрета потрібно було сидіти нерухомо цілу годину. Потім винайшли фотоплівку. З нею вже можна було робити десяток знімків за хвилину. На плівці все виходило навпаки. Чорне білим, а біле чорним. Тільки коли з плівки зображення переносили на папір, воно ставало нормальним. Тепер знімають на цифрові камери. В них плівки немає. Відзняту картинку можна відразу подивитися на екрані. Не сподобалося – видаляй і роби заново. Та зараз уже майже всі мобільні телефони вміють фотографувати.
Сімко, Нолику, ви де? Агов, не ображайтеся. Я більше не буду вас фотографувати. Виходьте, ми ж друзі.
Твоїх друзів ледь собака не з'їв.
Вибачте мені. Хочете, фотки покажу?
Хе, ну, покажи.
І тут нас немає, і тут. Хе-хе.
Ех ти, папараці!
Чекайте! На останньому кадрі ви точно є. Я ж пам'ятаю. Ось. Наближаємо. Як це? Не може бути!
Може.
Коли ви встигли на гвинтиків обернутися?
А поки ти кнопку натискав.
Ми зі страху знаєш, як швидко обертаємося.
Ну що, з'їв папараці?
А ви чули, братці? Дім Дімич папараці!
А можна мене так більше не обзивати?
Можна, якщо ти всі ці фотки видалиш.
Гаразд, видалю. А цю теж видаляти?
А цю, мабуть, можна залишити. Вона мені подобається.
Мультик.
<laughs> Так, так.
Дім Дімичу, ти скоро?
Так, обіцяв сюрприз, а сам малюєш.
А це і є сюрприз. Сідайтеся зручніше. Увага! Мотор!
Класно врізався! Йому ще шишку слід домалювати. Як у справжньому мультику вийшло.
Ха, та це і є справжній мультик.
А вже ж! Мультфільми тільки по телевізору показують.
А створять їх саме так. Мультфільм складається з окремих картинок кадрів. На кожному кадрі зображення трохи відрізняється від іншого. Наприклад, у людини трохи піднімається рука. Якщо кадри один за одним швидко змінювати перед глядачем, йому здасться, що чоловічок по-справжньому рухається. Це і є мультфільм. Між іншим, для мультику завдовжки в одну хвилину потрібно намалювати понад тисячу кадрів.
Ого! У мене б терпіння не вистачило.
Це нічого, що твій мультик короткий. Зате він смішний. <laughs>
Так, дуже смішний. Дім Дімичу, а що це за дивак у тебе в мультику?
Оце так так, Нолику. Самого себе не впізнав.
То це ти мене намалював?
А ти вже не пам'ятаєш, що було сьогодні вранці?
Сімко, ти водиш! Нас доганяй! Не доженеш, не доженеш! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй!
<laughs> Ну от, добігався.
Ах ти, Сімко! Все розбовкала! Справжні сестри так не чинять! І мультик твій не смішний!
Нолику, ти куди?
Та нехай, покопилить губи і повернеться. Краще я тобі щось покажу. Можеш якийсь мультик поставити?
Запросто.
Худно.
Я тобі зараз цей мультик покажу по кадрах. Ось, дивись, і це кадр. Ось, і ще, і ще. Здорово.
Ага, здорово.
А зараз ти бачиш цілих двадцять п'ять кадрів за одну секунду. Фантастика!
Сімко, слухай. Мені Нолика шкода.
Так, негарно вийшло.
Мультфільми бувають різні. Ну, мальовані мультфільми зрозуміло, їх малюють. А от лялькові роблять так. Беруть ляльку і фотографують. Потім трошки рухають і знову фотографують. І так знову і знову, допоки не вийде багато кадрів. З них і збирають ляльковий мультфільм. А ще бувають пластилінові мультики. В них усі герої з пластиліну. І все інше теж із пластиліну ліпиться і переліплюється.
Але найсучасніші мультфільми роблять на комп'ютері. Спочатку створюють комп'ютерну модель героя, потім її розфарбовують і змушують рухатися. Мультики про фіксиків теж так знімають.
Дім Дімичу, що робиш? Новий мультик малюєш?
Ні, старий виправляю, щоби з Ноликом помиритися.
Гаразд, малюй, а я поки що його покличу. Нолику!
Мене немає.
Нолику, ну вибач, припини дутися. Нумо мультик дивитися.
Я ці ваші дурниці вже бачив. Ви мені там, напевно, ще й шишку домалювали.
Та ні, я все по-іншому зробив. Тобі сподобається.
Це справді? Гаразд, давай, показуй свій мультик.
Увага! Мотор!
Ну от, це вже інша справа.
Фух, ледь блокнота вистачило.
А мені здається, перший мультик був смішнішим. Але цей, звісно, кращий.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу.
У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти.
Ха, ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
<laughs> Орел!
А сімка орлиця.
<laughs> Скоріше ослиця.
Ах ти так! Ну, отримуй! Ой.
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну, то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе зне... знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний? Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід.
Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Калейдоскоп.
Дім Дімичу, вже можна дивитися на твою нову красиву кулю?
Я ж сказав, повішу, подивишся. Ти не підглядаєш?
Ні-ні.
Ой!
Уже можна дивитися?
Можна.
А де вона?
Ось вона.
Ой-ой-ой. Гаразд, не сумуй. Придумав! Дім Дімичу, подивися у калейдоскоп.
Чого я там не бачив?
Подивись, таке ти точно не бачив.
Ой.
<laughs> Ну як?
Що це?
Мій винахід! Піратський калейдоскоп! Класно?
Ага. А як ти це зробив?
Дім Дімичу, привіт! Кажуть, у тебе є нова красива куля. Покажеш?
Дивись.
Куди?
На підлогу.
Ой, так, сумно.
Ну, Сімко, я його щойно розвеселив.
Чим?
Калейдоскопом. Пам'ятаєш, як дідус учив?
Чому в калейдоскопі красиві візерунки? Та тому, що в ньому перевертаються різнокольорові скельця. І ще тому, що в ньому є дзеркала. Зазвичай їх три. І поставлені ці дзеркала так, щоб скельця відбивалися в них багато-багато разів. І з цих відображень і виходять візерунки. До речі, замість скелець у калейдоскоп можна покласти все, що завгодно, і все одно виходитиме візерунок. Яких тільки калейдоскопів не робили. І з гудзиками, і з квітами, і з комахами. А один багач замовив якось калейдоскоп із дорогоцінним камінням. <laughs> Певно, якби він просто напхав туди грошей, вийшло б не так красиво.
Дім Дімичу, подивись у калейдоскоп.
Та бачив я, він піратський.
Ні, тепер він не піратський.
А новорічний, дивись.
Ого!
Подобається?
Дуже! А що там всередині?
Уламки твоєї кулі.
Так вона навіть красивіша, чи не так?
Угу.
Ой, не допомогло.
Зі святом!
Зі святом!
Ми прийшли на нову красиву кулю подивитися. А що таке?
Ой, і не питай.
Придумала.
Дім Дімичу!
Що?
Подивися у калейдоскоп!
Знову? Не хочу.
А я кажу, подивись!
Ух ти!
З Новим роком!
Роком!
Дякую!
Ти більше не сумуєш?
Ні, як гарно!
Такого ще ніхто не бачив. Ти перший.
Крути! Поїхали!
Втіха очей, безліч речей, бачу калейдоскоп, казковий блиск, медовий ліс, бачу калейдоскоп. Там розквітає вир пелюсток, рослинок чарівний. Калейдоскоп, калейдоскоп, вікно в країну див. Калейдоскоп, калейдоскоп, вікно в країну див.
Здрастуйте, Дім Дімичу, я прийшов подивитися на твою красиву ку...
Ха, та годі вам! Це краще, ніж куля! З Новим роком, фіксики!
Відеозв'язок.
Терміново увімкни камеру. Це я, Сімка.
Так я і знала. Нолику, ти чому не в школі?
А що, вже час?
Уже давно час.
Лечу!
Сімко, а це і є ваша школа?
Взагалі, це лабораторія професора Чудакова. А в ній наша школа.
А там хто? Сам професор?
Де? Ну ти даєш, Дім Дімичу, це ж маніпулятор.
Що?
Ну, така залізна рука.
Ух ти! А покажи, що там у вас іще є.
А як же я покажу?
По відеозв'язку.
Комп'ютери і планшети вміють зв'язуватися між собою через інтернет. Тому через них можна розмовляти з іншою людиною, як по телефону. А якщо в комп'ютері є відеокамера, то вона може передати через інтернет не лише твій голос, але й зображення. Це називається відеозв'язок. За його допомогою можна і чути друга, і бачити його, і показувати йому все, що бачиш сам. Гаразд, дивись. Ось тут у нас геть, хімічні прилади. А, а тут...
Бачив, Дім Дімичу, я вже тут.
Ого! Швидко долетів.
Нолику, відійди, ти лабораторію затуляєш.
Нічого я не затуляю.
Відійди, не заважай.
Не відійду.
Ні.
Дім Дімичу, що це ти дивишся?
Я...
Обернемося на гвинтиків.
Пізно, він нас помітив.
Я дивлюся мультик про смішних чоловічків.
Я теж хочу.
Та цей мультик не цікавий. Я його вже бачив. Ось цей синенький чоловічок зараз стрибатиме.
Він що, знущається?
Стрибай давай, ти мультик.
А ця руда дівчинка буде співати
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
і танцювати.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ха-ха-ха, справді смішні.
Вони іще швидше можуть.
Ну добре, не заважатиму.
Все, відпочивайте.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Тато пішов.
Ля-ля-ля.
Ну, Дім Дімичу!
А що це ви тут робите, га?
Кіно дивимося.
А чому на моєму комп'ютері?
Вибачте, професоре.
Пробачте, Генію Євгенійовичу.
Кіно хоч гарне.
Ага.
Дуже смішне.
Правда?
Так, ось цей хлопчик, він так смішно руками розмахує.
І кукурікає.
Кукаріку!
А зараз він ще й папір їстиме.
Я ж не можу все одразу.
Так, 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 так. Кіно, кажете, так?
Людям завжди було цікаво побачити, що ж відбувається там, де їх немає. І вони придумали, як передавати зображення на відстані. Зараз, не виходячи з дому, можна подивитися, що відбувається на сусідній вулиці або взагалі на іншому кінці землі. За допомогою відеозв'язку лікарі допомагають колегам робити складні операції, вчителі проводять відеоуроки, а вчені – відеоконференції. За допомогою відео можна потрапити на виставу в іншій країні. Навіть перебуваючи в космосі, людина може почуватися як удома і просто погомоніти з друзями. Та що там у космосі? Вже майже в кожному планшеті й телефоні є відеозв'язок.
Це наш друг Дім Дімич.
Дуже приємно. А я професор Чудаков. Отже, ви теж друг фіксиків.
Так, але це секрет.
Ну що ж, радий познайомитися. Друг моїх друзів, мій друг.
Дивись!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.